У даному відео я розглядатиму ось такі от дві пилки, це 6 дюймів та 8 дюймів. Тому підписуйтесь на мій канал, ставте лайки та всім гарного перегляду. Дві пилки мені приїхали, це шина 15 см і шина 20 см. Акумуляторні пилки для саду. Дві штуки мені приїхали, мала і велика. Ось ще все запаковано. Такий от упаковці заводській, чи як воно там називається. І ми розпаковуємо. Ось так все виглядає запаковане. В комплекті вже йде навіть окуляри защитні і рукавиці. І ще додатковий ланцюг є. Це дуже класно, коли така комплектація йде відразу з заводу, напевно. Така от пилка. Є підкачка, є масляний бачок, регулювання ланцюга, швидка так само. Далі два акумулятора стандартно, зарядний пристрій. Що, розпаковуємо велику. Великий так само є от рукавиці для защити рук, окуляри для очей защити, плюс ланцюг. Ось комплектація. Так, шина в даній пилці 20 см, 8 дюймів, а у малій 6 дюймів. Ось різниця. Кейс більший і шина. А все інше це стандартна комплектація. Так, що у нас тут 4 ампери і цій також 4 ампери акумулятор. Відкручуємо. Швиденько регулюється все. От. Все відрегулювали, зафіксували і акумулятор ставимо. Пилка не є важка, легенька для однієї руки. От.
Ось так виглядають дані пилки. Такі цікаві, класні. Тут ще індикатор заряду показує, коли ви працюєте. Знаєте, що я ще захотів спробувати? Скільки ж реально йде в дану пилку в бачок масла? Знайшов я ось такий шприц на 60 мл. Є масло таке от трансформаторне. Давайте на даному відео ми от знайдемо відповідь на дане питання. 60 мл я набрав. Отже, відповідь на питання: і 50 не лізе, тільки 30 мл. 30. Ну що, в дану пилку влізло 30 мг масла. 30 мл. Давайте спробуємо. Є от підкачка, якою ми качнули і змащуємо ланцюг. Дивіться, як воно змащує ланцюг. Ви качнули. Раз качнули і бачите, дивіться, результат. Змазка пішла, от на картоні видно. Дивіться. Бачите, все свіжесеньке. Перейдемо до наступної, це ось цієї великої. Чи є різниця в бачку великої між великою і маленькою? Нагадаємо, що у нас 30 мг масла залишилось. В шприцу 30 мл.
І знову я перевіряю. Оп. Все. 30 мл. Тепер ми робимо, дивіться, качаємо і масло пропадає. Все, масло вже з горловини пропало. Закручуємо пробочку. Я все витираю, бо капнув шприцом трошки поза. Миємо. І дивіться, акумулятор вставляємо і знову змащуємо ланцюжок, знову прокачали. Ще раз. І перевіряємо на картоні, чи йде гарно змазка, чи все працює. Обертаємо картон, качнули. І дивіться. Поки що нічого немає на картоні. Ще качаємо. Ось прокачали декілька разів і вже починає з'являтися от масло на картоні. Все, вже дивіться, як траскає. Ось тепер геш 10 разів, напевно, я прокачнув, щоб масло змастило от ланцюг. Так що пилки готові до роботи. Ось реальна ємність бачка — це 30 мл. По даному відео, що я знімав, я зрозумів те, що, по-перше, дана пилка має об'єм масляного баку, це 30 мл. По-друге, коротша шина на 6 дюймів, швидше змащується, краща змазка йде. Так як 8-дюймова, як ви могли бачити по відео, дуже довго я прокачував, щоб ланцюг змастився. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки та всім гарного перегляду!